Це у храмі Різдва Пресвятої Богородиці присутні прощаються із полеглим 23-річним воїном з Кривого Рогу Віталієм Смородіним. Мужній криворіжець став на захист держави та всього українського народу від підлого ворога з перших тижнів повномасштабного вторгнення. Спочатку молодий чоловік добровільно приєднався до лав територіальної оборони. Пізніше його перевели до сил спеціальних операцій у третє штурмове відділення 2-го штурмового батальйону. Друзі кажуть, про рішення Віталія піти на фронт здогадувалися, хоча той відверто такими планами не ділився.
Знаю його давно, з самого початку стали друзями, був дуже доброю людиною. <clears throat> З перших днів війни він пішов добровольцем. І з тоді менше спілкувалися, але підтримували зв'язок. Я догадувався, що він піде, тому що він на це реагував дуже, як сказати, патріотично. Він дивився на це все як на нечесну підлу гру.
Під час війни у лавах сил спеціальних операцій Віталій виконував складні бойові завдання, був навідником. А от у мирному цивільному житті мав особливу пристрасть – музику. Грав у ансамблі, непогано вправлявся із електрогітарою. У себе вдома зробив навіть невеличку студію звукозапису, розвивав свій YouTube-канал, мріяв випустити музикальний альбом і завжди залишався неординарною людиною, таким собі добрим шибеником.
С детства.
З дитинства я знаю його як дуже добру, чуйну людину, дуже добру. І серце розривається на частини, нічого не можу сказати. Дуже хороша людина, дуже хороша.
До повномасштабного вторгнення росіян Віталій мав досвід строкової служби у 2022 році. Будував плани на життя. Та ані він, ані його родина навіть у страшному сні уявити не могли, що через 2 роки навесні його серце назавжди зупиниться. Свій останній бій проти окупантів полеглий криворіжець прийняв тиждень тому, 11 березня на Донецькому напрямку, неподалік сумнозвісного Бахмута.
Доброта ты моя, доброта. Господи, я ж просила Господа охранять тебя, родненький мой внучечек, золотой мой внучечек.
Без люблячого сина залишилася мати героя, без коханого його дівчина, без надійного плеча рідні та друзі. Свій останній спочинок Віталій Смородін знайшов на цвинтарі в селі Вільне, поряд із родичами. Висловлюємо щирі співчуття близьким загиблого героя. Вікторія Пінчук, Катерина Шелест, Андрій Яковлєв, Перший міський.